Слава Україні! Сподіваюся, що ви помітили, хто відслідковує інформаційний простір, як російські телеграм-канали або ті, що видають себе за українські або одеські, накидають сьогодні лайно на генерала Залужного, нашого головкома. Накидають, тиснуть, давлять і намагаються спровокувати вас на якісь там зради або неадекватні реакції. Я розумію, що у цих мерзотників в один день зарплатня, і швидше за все вона саме сьогодні, бо ботики, ольгівські ботики дуже стараються. Але вкотре хочу підкреслити, що інформаційні помийки, вони зараз ще більше будуть працювати, ніж у ці дні. Хоча, здавалося б, куди вже більше. Будуть напружувати, напружувати і намагатися напружувати, змішувати все у купу, і ракетні обстріли, і начебто внутрішню боротьбу, і Залужного десь підвищують, не підвищують і так далі, і тому подібне. Намагаються впливати емоційно на Збройні сили і на нас з вами. Отож, будьте уважні, дотримуйтесь інформаційної гігієни. Ми дійсно своїх не здаємо. Ми дійсно усі разом єдині і переможемо. Побачимось на телеграм-каналі.